У США розпочався суд над російським бізнесменом Віктором Бутом. Його обвинувачують у контрабанді зброї. Прокурор вважає, що він брав участь у змові з метою вбивства громадян США та нібито постачав зброю міжнародній терористичній організації. В березні дві тисячі восьмого року Віктора Бута затримали в Таїланді американські спецслужби. У листопаді дві тисячі десятого року його екстрадували до США. Один з експертів американського законодавства вважає, що Бут не зізнається у торгівлі зброєю.
The more he identifies himself as a professional arms dealer, the more the jury's gonna lack sympathy with him.
Що більше Бут ототожнюватиме себе з професійним торговцем зброєю, то менше суд присяжних відчує до нього співчуття.
That is, it's not really effective with the jury to say, I'm one of the biggest arms dealers in the world, and I can tell you all about corrupt activities behind the scenes in both the United States and Russia.
Тобто не буде ефективним сказати суддям наступне: «Я один з найбільших торговців зброєю в світі і можу розповісти вам все про корупційну діяльність і в Сполучених Штатах, і в Росії». Це може бути дуже цікаво, але такий крок не вплине на суддів, які, напевно, думають, що цей чоловік заслуговує на те, щоб сидіти за ґратами.
Uh, that may be very interesting, but it's not gonna be effective with the jury, who probably thinks this guy deserves to be behind bars.
Адвокат каже, що Бут ніколи не продавав зброю, а лише здійснював повітряні вантажні перевезення. А кілька останніх років займався виключно нерухомістю. Росіянину загрожує від двадцяти п'яти років до довічного ув'язнення.